Привіт, мене звати Андрій Маркін, я є кандидат медичних наук, лікар-педіатр в BabyOk, сучасна педіатрія. А, хочу коротко розказати про, на мій погляд, одну з найактуальніших тем педіатрії, яка найбільш часто зустрічається, одна з найчастіших а, проблем, яка зустрічається в практиці лікаря-педіатра, це є анемія. А, коротко статистика. А, анемія у діток дошкільного віку за середньосвітовими даними зустрічається приблизно у кожної третьої дитини протягом періоду дошкільного віку. У шкільному віці кожна четверта дитина хоча б раз мала прояви анемії. Це надзвичайно часто. Це є середньосвітові дані. Скажімо, є окремі африканські країни, де рівень поширення анемії є порядка сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, тобто абсолютна більшість діток мають цей стан. Що таке анемія? Анемія – це є зниження рівня гемоглобіну. Ви всі прекрасно чули таку сполуку, яка відповідає в нашому організму за перенесення кисню, тобто дихання. Основна функція нашого життя. Дихальна функція, за неї відповідає якраз гемоглобін, який переносить кисень від легень до тканин нашого організму. Діагноз анемії – це перш за все так званий лабораторний діагноз. Тобто по самому огляду дитинки поставити діагноз анемія і сказати там достовірно, що в дитинки анемія, надзвичайно складно. Тому що перебіг анемії залежить від її ступеня тяжкості, від того, яка це саме анемія. А по-різному в різних діток проявляється. А, звичайно, є блідість, млявість, порушений сон, порушений апетит, але це досить часто неспецифічні ознаки, і в основному діагноз анемії все-таки це є суто лабораторний діагноз. Часом це є знахідка, тобто коли дитинці здавався загальний аналіз крові і виявлено низький гемоглобін. Часом це цільово, коли є певні скарги на блідість шкіри, сонливість, млявість, лікар скерував і там знайшли анемію. А усі анемії, які зустрічаються в дітей, ну, зовсім умовно для розуміння хочеться розділити всього лише на дві групи. Це є залізодефіцитна анемія і усі інші. А чому так? Е, на сьогоднішній день є близько двісті-двісті десять різноманітних захворювань, які асоційовані з анемією. І двісті, тобто така ж кількість різних анемій, серед яких дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків це є одна залізодефіцитна анемія. Решта сім, шість, вісім за різними даними відсотків це є усі інші оці двісті-двісті десять анемій. І для лікаря першочергово, коли ми бачимо аналіз крові і бачимо, що в дитини анемія, зрозуміти, чи це залізодефіцитна, чи не залізодефіцитна. Так як вона є найчастішою і найбільш часто зустрічається в практиці лікаря-педіатра, про неї детальніше поговоримо. Залізодефіцитна анемія – це анемія, яка розвивається внаслідок того, що в нас бракує в організмі заліза. Залізо – це сполука, яка необхідна для нормального створення от, власне, цієї сполуки, яка переносить кисень, тобто гемоглобіну. Коли в нас не вистачає заліза, гемоглобін погано утворюється, його утворюється менше, і відповідно по загальному аналізу крові ми бачимо його зниження.
Але, окрім гемоглобіну, залізо відповідає ще за ряд, ряд, ряд інших функцій в нашому організмі. Залізо входить, за от останніми даними, близько сімдесят п'ять сімдесят вісім різноманітних сполук в нашому організмі, які залежні від заліза. Це і нервова система, це е, шкіра, е, це шлунково-кишковий тракт, це розумова активність дитини і ряд інших. Тому, коли ми маємо залізодефіцитну анемію, у нас, окрім анемії і порушення дихальної функції, зазвичай страждають і інші функції. Так як дихальна функція в нашому організмі є найважливішою, коли в дитинки починає розвиватися дефіцит заліза, в першу чергу всі залишки, які в нас залишилися в організмі, використовуються на гемоглобін. В той же час по інших ось цих сімдесят сімдесят п'ять різних сполуках, ферментах відбувається дефіцит заліза. Діагностика залізодефіцитної анемії, як і інших анемій, це є загальний аналіз крові. Коли лікар-педіатр отримує заключення, в ньому є певний ряд показників. Залежно від лабораторії, залежно від аналізатора, який використовується, це може бути дванадцять, п'ятнадцять, двадцять сім, деякі аналізатори дають і тридцять різноманітних показників. Серед яких е, інформацію про те, яка анемія, лікар дає буквально кілька показників. Це є рівень гемоглобіну, це є рівень еритроцитів, це є розмір е, самих еритроцитів, це ступінь насичення гемоглобіну. Це є основні показники, на підставі яких лікар може запідозрити напрямок, чи це залізодефіцитна, чи не залізодефіцитна анемія. А наступним кроком є рівень феритину крові дитини. Тобто це та сполука, яка відповідає за резерви нашого заліза в організмі. А спочатку знижується феритин, потім знижується гемоглобін. Тобто спочатку виснажуються резерви, і тільки в кінці, коли організму зовсім вже бракує а, заліза, починає знижуватись гемоглобін. Тому анемія при нормальному феритині завжди говорить нам, як мінімум, про те, що це не залізодефіцитна анемія. Однак є винятки, це є аналіз крові, який стане в дитини під час захворювання. Феритин, окрім того, що він є депо заліза в нашому організмі, він є так званим гострофазовим показником. Тобто феритин у нас зростає, коли в нас є будь-яке інфекційне захворювання. Тому оцінка у дитини анемії повинна в першу чергу відбуватися в стані відносно повного здоров'я, щоб адекватно оцінити, яка анемія, які наступні аналізи і як її коригувати. А також пам'ятаємо про такий стан, який називається латентний або прихований залізодефіцит. Це от якраз коли в організмі а, дитинки не вистачає заліза, але гемоглобін ще тримається на достатньому рівні. По загальному аналізу крові ми не бачимо відхилень особливих, гемоглобін нормальний, але е, заліза вже не вистачає на от інші сполуки і інші функції організму певний тривалий час. Може бути місяці, інколи може бути роки. Тому визначення також і латентного залізодефіциту є надзвичайно важливим, оскільки а, в цей час дитинка, ну, умовно кажучи, певні функції страждають, шкіра, волосся, активність, розумова діяльність дитини. А, і це також треба встановлювати і коригувати.
А в маленьких діток а зазвичай запасів заліза, які вона отримує від матері, вистачає орієнтовно до шести місяців життя. Орієнтовно. З цього часу дитинка починає адекватно харчуватися, отримувати прикорм і накопичувати самостійно залізо. В грудному молоці заліза є досить мінімальна кількість, воно, правда, гарно засвоюється, прекрасно засвоюється, але цього зовсім недостатньо для того, щоб створити адекватні резерви заліза. А, і якщо а, є порушене харчування, а якщо недостатньо дитинка отримала заліза від матері під час вагітності, якщо було неправильне, не, несвоєчасне чи передчасне, вірніше, перетискання пуповини під час народження дитинки, а це все формує те, що в дитини ран... розвивається рання анемія. А саме тому по нашому національному протоколу є необхідним таке обстеження, як загальний аналіз крові, рутинно абсолютно усім діткам у віці приблизно дев'ять місяців. Це саме цей термін, в якому зазвичай анемія стає очевидною і її видно в загальному аналізі крові. Стосовно лікування залізодефіцитної анемії і латентного залізодефіциту. Залізодефіцит потребує лікування. Дуже часто одними дієтами складно його скоригувати. Сучасні препарати для лікування залізодефіцитної анемії, які містять залізо в різних сполуках, є доволі безпечними. Тобто більшість, які колись використовувалися, які були асоційовані з псуванням, вираженим псуванням зубів, болями в животику у дітей. Сучасні препарати володіють, значно краще переносяться дітками, значно краще засвоюється і дуже часто цих проявів якраз не дають, тому не слід боятися. Але пам'ятаємо про тривалість. При латентному залізодефіциті, коли ми не маємо анемії, але виявили низький ферритин, тривалість лікування зазвичай становить, залежно від вираженості дефіциту, від півтора до трьох місяців. Коли ми маємо вже анемію, встановлену залізодефіцитну, тривалість лікування становить п'ять-шість місяців. Тобто це не місяць, не два, і надзвичайно важливо, оскільки ми маємо, для прикладу, дитинки анемію, умовно гемоглобін дев'яносто. Ми даємо препарати заліза, перездаємо за місяць загальний аналіз крові, гемоглобін сто п'ятнадцять сто двадцять, норма. А, дуже часто є спокуса перестати приймати препарати заліза, оскільки гемоглобін нормувався. Власне, цього не потрібно робити, тому що в першу чергу, коли ми лікуємо анемію, залізо йде на утворення гемоглобіну, а потім значно триваліший процес накопичення резервів. Тому курс лікування потрібно пройти до кінця. Запис до педіатра в клініку чи виклик педіатра до вас додому ви можете здійснити за номером телефону, який нижче. Також не забудьте, якщо вам сподобалося дане відео чи наші наступні, поставити вподобайки, підписатися на наш YouTube канал. В описі до даного відео також є посилання на сайт, Instagram-сторінку, де також є досить багато цікавої та актуальної для вас інформації. Щасливого вам батьківства!